Всім привіт, мої улюблені чотири підписники! Нещодавно такий ніщеброд, як я, зміг дозволити собі купити цілий Valve Pack і потім пройти серію Portal, яку я дуже люблю на рівні з Халвою та будь-якою класичною грою від Valve. Перший раз я познайомився з цією серією десь у, може, дві тисячі шістнадцятому або дві тисячі сімнадцятому році, коли пізнавав ще багато ігор від цієї компанії на манер Team Fortress, і саме тоді мені попалась перша частина. Грав я в неї тоді на російській, за що вибачаюсь, і тому маю ностальгію саме к цій озвучці, але зараз я вже розумію, яке вона повне лайно, тому в цей раз вирішив пройти її вже з українізатором, посилання на посібник з яким я залишу в описі. Так от, пройшовши її вже третій раз і нарешті ліцензійну версію, мені спало на думку зробити огляди на серію, так як, по-перше, в українському сегменті я їх ще не бачив, а по-друге, не будемо тягнути відео і починаємо. Першим прототипом порталу була гра на Backyard Lab, що була зроблена студентами старших курсів Інституту технологій ДІГПН у дві тисячі п'ятому році. Дії гри тоді відбувалися не у научному комплексі, а у підземеллі, але ігровий лад був відносно схожий на те, що ми маємо зараз, бо тут також була система порталів, які можна було розмістити тільки на якійсь спеціальній поверхності. Пізніше, на щорічному ярмарку цього інституту, Робін Локер, що був одним з розробників Valve, побачив цю гру та потім вже показав іншому в офісі. Гейб Ньюелл, якого, сподіваюсь, не потрібно представляти, відразу захопився грою та сказав взяти пацанів у їхню команду, і вже пізніше, у дві тисячі сьомому році, що, як на мене, є роком гарних ігор, ті створили Portal. Гра починається з того, як ми під лайтову музику з радіо, яку, певен, багато хто пам'ятає, прокидаємось у своїй кріокамері і через час до нас ще й звертається голос тутешнього штучного інтелекту на ім'я Гладос.
І ласкаво просимо до автоматизованого центру розвитку Aperture Science.
Подалі Гладос розповідає нам майже усі приколи центру розвитку Aperture Science, у якому ми зараз і знаходимося і які проводять над нами досліди. І саме про такі приколи, як перший вантажний клуб і кнопку, на яку його треба ставити, рештування, що за енергію допомагає пересуватися, і оця от фігня, яку в жодному разі не взяли з Half-Life, що теж заряджає деякі платформи, і також про сам портальний пристрій, що став візитною карткою гри. Точніше, одною з них. Але і відразу помічаємо, що з цим місцем щось не так, бо штучний інтелект періодично підлагує і чомусь це ніхто не виправляє.
Іншим, будь ласка, утримайтесь від Портал Увага! Портал відкриється через три.
Крім того, ще й серед приколів те, що тут запросто можна отримати поранення навіть від одного силового поля, що конфіскує хабар. Але зараз не про це. Через час нам нарешті видають портальний пристрій, однак стріляє він поки що лише одним порталом. Випробувавши її в перший раз, Гладос розповідає нам про акцію привести доньку на роботу, з чого можна здогадатися до того, що наша головна героїня, а це саме героїня, може бути донькою одного з цих працівників.
Добре, пам'ятайте, акція «Приведи доньку на роботу» від Aperture Science – чудова нагода дослідити її.
По-перше, дивно, що нас взагалі віддали. Або не дивно, бо подивіться тільки на неї. Який жах. А по-друге, ми й тих працівників навіть і не бачимо. Під час дослідів ми нікого не знаходимо, окрім голосу Гладос, і то ми навіть її не бачимо, що посіює сумніви. Крім того, коли ми далі проходимо досліди вже з портальним пристроєм, Гладос, вітаючи нас, буквально пропускає наше ім'я та місто проживання, тобто ці пункти не заповняла при додаванні нас на досліди. Або нас батьки віддали ще при народженні, бо в дитячий будинок нас не прийняли за тупість, навіть ім'я не дали.
Вірно.
Введіть ім'я піддослідного.
Увесь
Введіть місце проживання.
може пишатися вами.
Але це нас не хвилює, бо дедалі досліди стають цікавіше і важче, а один навіть не має підлоги. І проходячи їх, ми нарешті потрапляємо до досліду, де нам вже видадуть і другий портальний пристрій. Попадаючи до нього зовсім без перешкод... Добре з перешкодами, ми отримуємо тепер вже два кольори порталу, і дедалі проходити стає ще легше. І так ми доходимо до того моменту, коли Гладос після дослідів обіцяє нам якогось співчутливого розмовника, а також торт.
Дослідів. Після досліду буде надано торт і співчутливого співрозмовника. Дякуємо вам, що допомагаєте нам допомогти вам у допомозі.
Після цієї пропозиції нам навіть дають ще одну пропозицію віддати свої органи.
Знали, що можете пожертвувати один або усі свої життєво важливі органи фонду дівочої самооцінки Aperture Science. Це правда.
Але так як ми продали свої органи на те, щоб купити valve pack, то спокійно ми йдемо далі, аж до досліду, де нас вперше знайомлять з бойовими турелями. Звісно, Гладос нас заслала сюди не випадково, а для того, щоб не поділитись з нами смачним тортиком і тупо застрелити. Але і разом з тим бачимо якісь помітки, що явно залишила інша людина, а точніше Ратман, як сказано у коміксі по порталу, де цей чоловік збожеволів та бігав з кубом, розписуючи стіни. Це підтверджується, коли в один момент ми знаходимо якусь схованку, де ми дізнаємося, що той торт, що нам обіцяли, брехня.
Добре, ви вже і так знали і без проходження гри, що торт брехня, бо інтернет нормально так зафорсив цю фразу. Тому вже і не було сенсу сподіватись на Наполеон від Рошен. Тож, зрозумівши ще більше, що з Гладос щось дуже погане, на наступному досліді ми вже отримуємо куба компаньйона, який надалі допомагав нам зробити дуже багато речей і навіть захищав. Гладос сказала нам весь дослід, що він не розмовляє і ми не можемо з ним подружитись, та ще в одній таємній кімнаті ми бачимо зворотнє. Тому не зважаємо на слова інтелекту і проходимо дослід з милим кубиком далі. Думаю, ми точно будемо друзями назавжди.
Вас до кінця досліджень, а тому, на жаль, його має бути евтаназовано. Будь ласка, супроводіть вашого куба-компаньйона до екстреного спалювача розумних особин Aperture Science.
Що? Ні. Прощавай.
За усіх попередніх піддослідних.
Що? Ну, це точно карма.
Поздоровляємо.
Але, на жаль, вбиваючи куба компаньйона без ніякої карми, ми проходимо ще далі. Проходимо рівень, де нам обіцяють неіснуючий тортик, і ніби фінальний дослід, де Гладос каже, що слід покласти обладнання.
Коли ви підете, пристрій має залишитись у комірці повернення обладнання.
Але ми цього не робимо і йдемо к тортику. У піч. Зрозумівши те, що ми можемо з цим щось діяти, перемістилися за цю піч і вдало збігає. І вдало збігаємо, щоб помститися потім цій падлюці за свого кубика. І прийшовши туди, куди треба, знову не помітивши жодної людини в комплексі, ми нарешті бачимо Гладос. Скажу так, у першій частині вона виглядає не так круто, як у другій, але тут теж вона доволі крута. Гладос каже, що підготувала нам сюрприз і що ми їй розбили серце.
Чи на твій вандалізм єдина річ, яку ти примудрилася розбити, це моє серце.
Коли це вона хотіла нас вбити. Так от, замість сюрпризу у неї відпадає ядро моралі, яке їй поставили вчені перед своєю смертю від нейротоксину. Ось куди вони і всі зникли. І ми благополучно спалюємо цей модуль, так як нравиться, як воно горить. І тепер у падлюки зміняється голос на більш людяний, і сама вона запускає у кімнату нейротоксин.
Може стати найдурнішим вчинком у твоєму.
Oh,
<laughs> Гарні новини. Я зрозуміла, що робила була та штука, яку ти щойно спалила. То було моральне ядро, яке вони мені встановили після того, як я заповнила центр розвитку смертельним нейротоксином, або я припинила заповнювати центр розвитку смертельним нейротоксином. Отже, влаштовуйся зручніше, поки я прогріваю розпилювачі нейротоксина.
Як можна здогадатись, далі стається босфайт, під час якого Гладос запускає у нас ще й ракети. Ставлячи портали, ми запускаємо ракети в неї ж і потім спалюємо усі модулі, доки вона намагається нас образити тим, що ми тупі, вбивці і взагалі у нас нема батьків.
Не можна. Це вбивство. Що я тобі такого зробила? Ще тут сказано, що ти прийомна дитина. Чомусь я не здивована.
Чверті склянки масла в маргарин.
Розумна, ти неосвічена, ти не вчена, ти навіть не працевлаштована. І коли ж твоє життя пішло шкереберть?
Але це ми і так знали, дякую. Крім того, Гладос розповідає і те, що назовні коїться щось теж погане, і що вона зараз стояла між цими нами, доки ми її не вбили. Але все одно вбиваючи її, ми нарешті попадаємо назовні, де не так же все й погано. Нарешті свобода.
Дякуємо, що прийняли позу очікування святкового почту.
Та потім нас забирають назад у комплекс, і гра завершується титрами, у яких Гладос співає і натякає на те, що вона все ще жива. Але для кого це вже секрет, коли є друга частина, еге ж? Ось і пройшлося по сюжету Portal. Що я можу сказати? Це гарна гра, і я дійсно тепер люблю цю серію. Ця гра у своїх головоломках дійсно заставляла добряче задуматись і мала незвичайну фішку з порталами, що пропрацювала дуже добре. І взагалі вона була простою і все одно мала свою дивну атмосферу, а точніше атмосферу, що ти один у цьому брудному комплексі серед білих та темних стін. Тільки той Ратман, якого ми навіть не бачимо, залишав нам записки, додаючи до цього ще більше атмосфери. Отже, атмосфера ігрова та сюжет у грі цікаві, і тоді це була дуже чудова гра, і вона досі є непоганою та потребує ознайомлення, бо це вже класика наравні з Half-Life, з яким вони, до речі, в одному всесвіті. А тепер на цьому я прощаваюся і іду знімати відео про другу частину. Бувайте!
Into a fire. As they burned, it hurt because I was so happy for you. Now this one's up the beautiful line. When we're out of beta, we're releasing on time. So I'm glad I got burned. Think of all the things we learned for the people who are still alive. Go ahead and leave me. I think I'd prefer to stay inside. Maybe you'll find someone else to help you.